А кого вы тут охраняли?
Никого.
А что вы ходите тут такие красивые?
А чого вы такие красивые ходите?
А я громадський спостерігач. А вы какое формирование?
Київська міська варта.
Яка?
Київська міська варта.
А де це вона така? Бо я...
Svet lana, мені незручно, коли ви мене...
Ні, ні, ну ти зручно, незручно.
Она хочет А жуешь.
Расскажи что-нибудь. Расскажи что-нибудь для истории.
Светланка, давайте мы посидим спокойно. Да, Красиво, без напряга.
Давайте.
Пожалуйста, я вас прошу. Не надо снимать.
Так, давайте ми.
Да.
Я можу вам зробити окреме інтерв'ю про Euromaidan СОС, як він засновувався взагалі, як він почався.
Цель и методы. Какая цель и какие методы? Отлично. Спасибо.
І, і, і як, як, як робити про цілі, як кого питати?
Ну, те, которые считают себя участниками Майдана, потому что тут очень много людей, которые вот там, я не знаю, продавцы просто гуляют. Вот, как бы, это люди, которые здесь стоят, ну, как участники протеста или как?
Що не такі великі. Лера просто думала, що там будуть йти качки великі. Вона заказувала завжди на качків, а люди попалися дрібні.
Девочки.
Ось так розпочинається патруль озону.
Розслабтеся. Це тога.
Дівчата прослухали коротенький інструктаж.
А может, они будут еще рас- э, рассказывать, э, сколько у них людей? Это тоже важно, сколько людей.
Ну, если это охрана,
Они рассказывают, рассказывают.
Если это охрана Майдана, то где они расположены?
человек. Но в интернете идет информация, что тут около пятисот человек.
Около пятисот.
Багато.
Постоянно находятся.
Меняются, те уезжают, те приезжают, а пятьсот есть.
Я думаю, что никто никуда не уезжает, они тут прикормились.
Ну, а как они координируются? Вот они знают, что это пятьсот человек здесь находится.
Та від фонаря вони сказали. Нема тут п'ятсот чоловік. Ми тоді, коли рахували в останні дні, коли мало хто ходив, то їх ледве двісті збиралося, а звідки вони п'ятсот наберуть? Ну, людей теж рахуйте, якщо бачите. Краще їх просто пощелкати. Для, для цього.
Да,
Особливо.
У кого есть э, типа фотоаппараты, телефон, нормально.
это самое, коробки берем,
Значить, тоді не фотографіруйте. А ми будемо фотографувати одночасно.
кого-то опытного.
Озон поділився.
Вот, лесь, лесь, лесь.
Озон поділився на групи.
Нет, тогда Светлану Николаевну.
Олесь опытный и Лера.
Вы хотите именно со Светланой Николаевной?
Все. Больше никто не согласился.
Мы не подведем, мы постараемся не подвести.
Поділились і у путь.
Ну хорошо, тогда вы отзванивайтесь мне.
Чтоб я знала, кому.
А вы потом это видео скинете, да?
Да, потому что мне сейчас
Да.
Хорошо, каждых полчаса мы созванимся. Давайте тогда маршрут наших действий продумаем, потому что если у нас две группы, нам нужно охватить Майдан и нужно пойти еще в урядовый квартал посмотреть, если там, ну, они якобы охраняют территорию. Вот.
Разделиться надо.
Да, ну то есть в любом случае мы, э, ну,
Я пропоную з самого початку рванути сюди. Центряк. Причому всі.
ну давайте тогда в центр, а потом расходимся на две
І в центральний цей поговорити.
А, и давай
Да, и потом
стороны.
недалеко, правильно.
уже по, по дорогам разойтись.
И расходимся на две стороны. Или ты хочешь, э,
Угу.
Ні, тут є,
Не, разделить на
предлагаешь
тут в центрі, тут зараз в центрі є все
две части центр.
по очереди?
командування, по ідеї.
А ось і озонівці вже патрулюють. Отак починається патруль. Починаючи від Бетмена і далі Майданом.
А методи, а от методи які?
На місцях можна якось вирішити.
Методи. От ви цілі сказали, а методи, от якими методами?
Ну, і...
От що? Оце стоїмо це і все.
Ні, я вважаю, що це мають бути е, скоординати.
А можете не знімати?
Та ні, хай знімають, не переживайте.
А чого? Це, да, це нормальне явище.
Це нормально, я до цього спокійно відношуся. Я вважаю, я, я вважаю, що е, це мають бути чітко скоординовані е, акт, протестні акції. Протестні акції, розумієте? От так я це бачу. Е, зрозумійте мене правильно, не тільки в Києві, але е, дивіться, якщо би взяти е, структуру ем ве ес, так?
Хлопці, два моменти, і я, і я ушов.
Хіба ми можемо зараз знайти когось в структурі ем ве ес, хто не був е, замашений в якихось там схемах?
Момент номер один. Зараз саме головне – це допомога нашим хлопцям на передовій. І саме тому ми будемо цим займатися.
Правильно.
Друге, реакція на ваші слова.
Дуже можливо, мало.
Що значить?
Нема на що міняти. Треба виховувати покоління.
Прийде самооборона, що значить хтось прийде, хтось нас звідкись вижене.
Зараз люди повернуться з зони бойових дій. Правильно? Там же служать і юристи.
Кілька приміщень. І в жодному районі до мене ніхто не може прийти і сказати, що ми самооборона Майдана, і ми
А скільки цьому песику місяців, хто знає?
Ні, історію вивчали чи ні?
забезпечимо. сто п'ять років завтра,
Ви історію вивчали?
Хлопці, песику скільки років?
завтра буде.
Знаєте, значить, ви знаєте, значить, ви знаєте, що
сто два роки йому завтра буде.
А скільки місяців і як взагалі він тут опинився?
була така гірка, що
Кияни принесли, підкинули.
Підкинули?
Підкинули кияни, а ми їх кормимо і вирощуємо. І забираємо.
А давно підкинули?
Вже виростили, вже і великі є.
Ну, а саме оце цуценя?
Ну, десь з місяць.
То, а як часто вам підкидають?
чотири роки.
Я вам не буду рахувати. Ну, підкидає час від часу.
Ну, підкидають котиків і то, а потім заприходять, коли вони вже підростають, більше їх забирають.
А потім хтось собі забирає, якийсь киян додому.
То у вас, у вас ніби інтернат-інкубатор?
Чому це інтернет?
Так, дякуючи киянам.
А як взагалі вам тут живеться?
І дуже прекрасно.
Ну, а що ж прекрасного? Від, ви, ви звідки родом?
Львів
А давно ви на Майдані?
з першого дня,
А перший день це коли?
двадцять другого, да.
А як ви опинились тут двадцять другого листопада?
А коли почали студенти і внуків бити.
І ви, ну, це була ваша ціль, чи ви випадково приїхали до Києва?
Як це я випадково? Я є політв'язень, репресований. І я хочу свою державу мати, а не бандитів в своїй державі.
А яке, а яким чином? А чому політв'язень, коли це трапилося, як?
Це було при совєтській власті. В сорок сьомому вивезли, а потім ще п'ять років таборів.
В сорок сьомому?
А як же?
А скільки вам років?
Мабуть, ще так раз, як вам.
Ну, добре виглядаєте. А як вас звати?
Зиновій.
І ви саме із Львова чи з області?
Ні, я з Львів.
<clears throat> А де ви саме ви були як політв'язень?
Як де я був?
Ну,
Кемеровська область, Мордовія.
так далеко?
Да. І Чорновіл був.
А це коли, коли було? У шістдесятих чи коли?
п'ятдесят дев'ятий шістдесят другий роки.
Ага. А хто був разом з вами в ті часи?
Багато було.
Ну, хоч, хоч когось там.
Вже немає їх. Ще я устав. І Хмара.
То ви разом з Хмарою були?
Да, зі Стьопкою були разом.
А Стус, Литвин з вами були чи десь інше?
Прошу?
Стус, Литвин теж з вами були?
Він в другому бараку був.
Але е, в тому самому поселенні?
Да.
То це у вас було, е, ну, просто ви були виселені чи як?
Як ви все? По політичним репресіям.
Ну, ну там у вас було поселення, чи це була в'язниця?
В'язниця.
І як воно називалось там? Строгий режим?
Мордовські табори для політичних в'язнів.
Ні, а, а що саме ви мали там робити?
Як що робити?
Ну, ліс валили, чи там рукавиці шили?
А що то ліс валили? Ні. Кар'єри довбали,
А які там кар'єри? Ну, що там, руда чи...
руда.
Угу.
І був розривні роботи.
А ось рубали руду, то по скільки е, годин на день?
одинадцять годин робочого часу.
І це ви там були три роки?
П'ять.
П'ять років. А потім ви до Львова повернулись?
Да, сім років без прописки.
А потім все ж таки вам надали у Львові прописку?
сто перший кілометр від Львова. А при вході радян... вже коли радянська влада змінилася, туди я повернувся.
А минулої революції ви, помаранчевої, ви теж були на Майдані?
Постійно, починаючи від Кучми.
Угу. А ось зараз, коли ніби Майдан трошки згорнувся, ваша мета перебування тут яка?
Далі, бо як це яка біда? А ми що добилися? Ми нічого ще не добилися. Одне єдине, що вибрали Порошенка. А далі Верховна Зрада як була, так і є.
Тобто наступна мета – це змінити Верховну Раду?
Змінити Верховну Зраду.
А що воно має дати нам, якщо змінимо Раду?
По-перше, для того, щоб змінити Верховну Раду, вони зараз мають саморозпустити. А вони не хочуть саморозпустити. Так як їх заставити? Вибачте, єдине, коли люди їх не заставлять, президент подасть подання. Він мусить подати, бо він стоїть Верховною Радою, не спрацює. А як спрацюється, то на віддачу. Ти мені, я тобі. І друга корупція почнеться, що при Ющенку. А для того, щоб її не було, її повинно змінити. І прийти не, не ті, що були, а мої внуки і ваші внуки. І щоб починати керувати державу з нуля. І перше. А вдруге, треба, значить, вже відкрити списки, хто, хто був червоних і скільки їх було.
Якщо ви знаєте, що, блядь, ви
Якщо ми тих не відкриємо списки і присосок, котрі нині в Верховній Раді, і їхні батьки чим займалися,
що нам обіцяли,
доти ми не будемо мати України, і буде другий Янукович, буде третій Янукович, і нічого тут не поміняється. А мусить бути відкритость політики, справедливість. Якщо того не буде, то ми нічого не
Воюють, а ви тут сидите, ви тут сидите і бомб б'єте. Ну, правильно, я вас розумію. Тому я і кажу, ми вісімдесят відсотків моєї сотні воює. Прошу? Тут зараз е, залишилося, на залишку у нас залишилося тридцять, тридцять шість, щось таке. У мене сотня сто шістдесят чоловік.
Була.
Так, у мене А, мої, ні, мої, ми, ми працюємо.
Ті воюють, а ці...
Ми працюємо. Ми е, допомагаємо і волонтерам, і самі. Ми закуповуємо прилади нічного бачення, ми закуповуємо бронежилети, каски, наколінники, навіть е, якісь специфічні речі, ну це вже таке.
І ці плити вивозили, вже з броніків плити вивозили, як металолом.
Е, ліки, так. Е, той же ж Целокс і тому подібне.
Ті броніки, які не згоріли, я лічно приніс сюди.
Ми стараємося це, створивши цей центр, ми хочемо ще більше зібрати людей, згрупувати їх навколо себе, тих людей, які хочуть допомагати, скоординувати.
Питання, чому ж ти, пан Парубій, не роздав людям, коли люди вмирали? Це вже, це вже коли згоріло. Перед боєм, чому не роздали?
Тому що виходить, наприклад, а моїм людям е, везуть одні і ті ж
Ні в кого не було броніків. Що пан Парубій, займалися бізнесом? Чи чим?
Хочеш, я відповім?
речі з двох різних е, джерел.
А? Відповіш? А це знають всі, весь Майдан знає.
Розумієте?
Скільки... Я дурниці говорю?
Що...
Ні, ти... Стоп, стоп.
Батя, скільки броніків згоріло?
Хлопці, не кричіть, будь ласка. Славік, будь ласка.
Ти хочеш відповідь чи ти хочеш покричати?
Відповідь.
Я тобі можу відповісти, але тоді не перебивай.
Славік, не кричи, будь ласка.
Е, я керівник виконавчого комітету.
Ну, у нас тут дуже часто... У нас дуже
Відповідно, кожна сотня тримала ці броніки в себе на поверхах. Безпосередньо в п'ятнадцятої сотні було дуже багато спорядження, і броніків в тому числі, броніків захисних, там, наколінників, щитків і
А зараз держава, коли грошей немає, бюджетникам чи
Ви розумієте, ми зараз,
всього-всього-всього.
чому вони мають
На поверсі в них був свій
ну, ми, ми...
виплачувати за вас
окремий склад, на який вони пакували і пакували, пакували на випадок, коли
Це справа
Мораторій, що додому не виганяли, це інше.
воно знадобиться.
це одне питання.
Е, вони були на восьмому поверсі.
Да, а чого ви не ходили шість місяців спілкуватися з нами?
А шість місяців ми були.
А ми вас не бачили.
І ми вас не бачили.
Публік політолог. Да, це дуже добре, що ви нас не бачили.
Було вас багато і нас багато.
Да, нас небагато.
Не запам'ятали.
Афганці на Майдані були одні тут. І афганська сотня тут стояла із самого початку, і вона нікуди не уходила.
Ну, афганська Афганська сотня, да?
А який номер? Восьма Афган.
Сотня.
двадцять восьме.
Звичайно. Восьма.
Восьма.
Двадцять восьма то трошки в другому місці стоїть.
То ж саме бойова двадцять восьма.
Дніпровську Р Д А приїжджали на Народну Раду?
Ну, не знаю, але
Приїжджали,
Перший раз бачу вас.
нашуміла.
приїжджали,
И вы
А ви кажете,
правильно.
наслышаны.
що ви перший раз бачите.
А?
И вы, на- и вы наслышаны.
Ну,
І не один раз на, на, наїжджали, а не приїжджали.
то я ні на кого не наїжджав.
Не-не-не, я вот мы с вами здесь
Ви,
Я шучу.
спілкувались, мы нормально спілкувались, я помню вас.
ми не наїжджали ні на кого, наоборот.
Да, Дніпровську, да.
Ну, зі мною спілкувались.
Так, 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 так,
Пам'ятаєте мене?
Ми,
А коли?
так, да, да, да. Вот я точно не знаю, но дуже знакомо здесь.
ми тільки що приїхали на всяк випадок із батальйону Айдар.
Я знаю, что мы, если б щось дуже плохое было, то, наверное, не помню.
Знаєте, де він знаходиться?
Вы правильно?
І звертаємо, як бачите,
Забыл бы сразу.
Ну, напевно, що так.
воно де, наводимо порядок,
Так, так.
А як вас звати?
звертаємось сюди палатки.
Меня Алексей звати.
І оцю дику звіроту,
А Олексій, звідки ви?
М, Хмель- Хмельницкая область.
яка тут стоїть на сьогоднішній день, яка
І давно ви тут?
Старая Синява. С первого дня.
з'явилася після лютневих подій.
А Олексій, а на прізвище яке?
На наступний раз приїдемо
Колбасин, Алек-
Як?
звідти, ми будемо робити іншу справу, щоб було
Колбасин Алексей Владимирович. Подполковник,
Володимирович.
тут кроваве побоїще, похлеще, чим ця
подполковник запаса.
Полковник яких військ?
Ой. А по-доброму, давайте по-доброму, без
Запаса.
Та
кровавого побоїща.
Я вообще-то сам по себе
Ми бачимо.
Ні, а вони, а вони по-іншому не розуміють.
артиллерист, артиллерист, но заканчивал службу военкомом
Вони по-іншому не розуміють. Коли ми почали
А де?
в Старой Синяве, Хмельницкой области.
розбирати отут третю барикаду, щоб зробити проїзд для киян, щоб нормальне
А скільки вам років?
Ну, пятьдесят пять березня месяц отмечал тут с коллективой
движення було, вони прибігли з кулаками, почали битися тут з нами.
А як вас хлопці, ну,
афганской.
Як це? К Р М,
привітали?
Дуже-дуже приятно было.
Координаційна рада Майдану. Дуже уважаємо, ви, мабуть, про їх чули дуже багато.
Вспомнил даже, честно вам скажу, я не ожидал, вспомнил э, службу. Именно настоящую, которая была, будем говорить так, когда Советский Союз был.
Це, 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 третя, це третя сотня ось за нами.
Э, построились две шеренги, назначили старшего, доложили, привітали.
Ми восьма, третя з нами. К Р М, а воно там, ото, коли ми є, це Європа, оце вони отут,
Ну, то есть все было сделано
Ну,
оце вони
по-военному.
якусь грамоту вам
тут усі дуже
Так, подарки
виписали.
гарно так
были ценные.
А що Дарували, що саме?
розказують усім кози
Подаровали, значит, э, была ваза, ваза, ну, вариант, будем говорить, майдановский.
Ви прийде, прийдете під героям слава.
Вот, и тоже было приятно.
Під вечір прийдете, ви оцього тут не побачите.
Единственное, что было плохо, что сухой закон, пришлось отмечаться с компотом.
Ми все це прибираємо.
Вы сегодня уже хочете разбираться?
А скажіть, будь ласка, як вас називають тут?
А?
Як вас тут називають?
В смислі?
Ну, ім'я ваше.
Кого? Я Міхнюк Олег Іванович, командир восьмої афганської сотні.
Ну, а якось вас тут називають?
Де мене?
Да.
У мене клички немає. Я горжуся своїм ім'ям і своїми батьками, і своєю фамілією. Я не вибираю собі баті, Спартаки і вся остача.
Ну, Спартак, то взагалі то ж його ім'я.
Це,
Так у паспорті в нього написано.
ну, да. Ну, написано. От він якраз і керує всім ка ер емом цим. А я Міхнюк Олег Іванович. Я як був, так і залишився.
Керує чим?
А?
Кер... То...
ка ер ем, Координаційна рада Майдану.
А, то він г- главний тут гетьман вас.
Ну, рахується, він, вони всі, да.
Так звана, ви додаєте так звана координаційна рада.
А ви, а ви до тої К Р М не відноситесь? Ви самі по собі?
Без... Ні, ми не самі по собі, ми з громадянами всієї країни Україна, яка називається.
Ну, ви частина теж е, Координаційної ради Майдану?
Я вам ще раз довожу до вашого відома, ніколи частиною я не був і не буду. Я був самообороною Майдану, вийшов сюди двадцять шостого листопада, мої побратими також прийшли і стояли тут, вийшли без жодних політичних гасел і без жодних політичних, як то кажуть, вимог.
Угу.
Ми не требуємо сьогодні собі ні посад, нічого. Ми їздимо, воюємо в батальйон «Айдар», люди нашої сотні знаходяться на сьогоднішній день в Слав'янську, в батальйонах Національної гвардії, і батальйон «Айдар» – це основополагаючі нашої сотні.
А багато туди від вас поїхало?
Сьогодні в батальйоні «Айдар» вісімдесят чоловік, і в Національній гвардії, то есть, до ста чоловік.
І скажіть, будь ласка, вони всі живі, здорові?
Значить, у нас один загиблий і дванадцять поранених.
А хто саме загинув?
А?
Хто саме загинув?
Рябуха Сергій,
А скільки йому років було?
двадцять три роки.
А звідки він родом?
Ніжин, Чернігівська область.
Це він був в Нацгвардії?
Ні, він був в батальйоні «Айдар». Загинув сімнадцятого числа.
Він був неодружений?
Ні, не одружений, але залишилася мати, і батько, і дві сестри. Одна сестра взагалі маленька.
Скажіть, а ось зараз е, тут у вашій сотні афганістанській, афганській, скільки вас тут є, хлопців?
А?
Скільки вас тут зараз?
На сьогоднішній день, значить, люди, які не попали, ну як вони вірніше їздять, воюють туди все повністю, але, на жаль, держава їх не призиває, тому що люди, які прийшли в Афганістан і повернулися із е, признаками інвалідності, тобто після поранень отримали групу інвалідності, все повністю, їх не беруть на службу до Збройних сил.
Угу.
Але вони добровольцями їдуть, дві неділі побули там, приїжджають сюди.
Це в Нацгвардію вони їздять, ні?
В Нацгвардію ми не їздимо, з міліцією ми не дружимо.
Угу.
Нацгвардія – це міліцейські підрозділи, щоб ви знали.
То взагалі там ви організували якесь окреме формування?
Ну, Айдар же.
Батальйон «Айдар», ну я вам ще раз сказав.
Скажіть, будь ласка, ось ви казали, що ви прийшли двадцять шостого листопада взагалі без будь-яких вимог і гасел.
Айдар есть Айдар.
А...
Ні, вимога одна була.
Так, яка?
Режим Януковича, срана мітлою з України.
Ну, вже ж немає Яника.
Ну, далі що? Ви скажіть, що ви питаєте?
А режим...
Ви питаєте, що я тут стою?
Да.
Так я вам сказав, я сюди приїхав тільки в четвер, вра...
Ні, я...
коли? В четвер, в п'ятницю. Вчора вранці ми приїхали сюди. Із батальйону «Айдар».
Угу. Я питаю, тому що я сама хочу розібратись щодо чого.
Були на Сході. Не розберетеся ви.
Тому що,
Знаєте чому?
ну ось.
Коли президент України ставить мінта міністром оборони, і перший, пер, перший його приход – це лакей Медведчука, який був лакеєм, бо відкривав двері при режимі Януковича і за півроку став генерал-полковником.
Прихвостня. Прихвостня Медведчука.
Із полковника стати генерал-полковником.
За период, когда становится с лейтенанта до старшего лейтенанта, такого периода не бывает в армии.
І що ж робити тепер?
Як це що?
Вот,
Як далі жити?
Третій Майдан буде. Ви знаєте, виток спіралі завжди повторюється.
понимаете, когда расплачиваются за голоса или еще что-то, то толку не будет.
Вначалі була февральська революція, потім була октябрьська.
Ну і довго ще до третього.
Когда Янукович не так резко ставил кумовей и всех прихвостней, этот начал.
Ну, а скільки до жовтня залишилося? Ви ж не забувайте, якраз всі, от наші підрозділи, всі і наші бійці повернуться сюди в Україну, але вже не з бітами, так як ми стояли, а повернуться нормально зі зброєю. От тоді й буде, і, от тоді й буде наступний виток.
Скажіть, будь ласка,
А что вы лякаете?
а ось про війну, як ви вважаєте?
І хоч він, хоч він, хоч, хоч він кричить на сьогоднішній день, що я законно обраний президент, у мене рейтинг п'ятдесят шість відсотків.
Ваше дело есть, готово. Друзья помогают. Вот и все, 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 ваше дело А что вы хотите, чтобы
п'ятдесят шість відсотків, а продає портфелі на сьогоднішній день. Курочка Ряба стала, вибачте мене, на сьогоднішній день ким?
Не видите, что та власть
Генеральний директор Курочки Ряби.
В асамблеї дванадцятого.
Він уже в нас.
Асамблея?
Ну да, громадських організацій.
З приводу чого?
Ну як, буде велика асамблея громадських організацій.
Ну, раз буде, значить будемо брати.
А де вона буде?
Що ж, ми ж теж, ми ж теж громадська організація.
Е, вона буде у Палаці України проводитись. Всі чотири тисячі.
О, це туди.
Щас іде.
А, а хто туди буде виписувати запрошення?
То я сама не знаю, тому й питаю. Дякую. Сьогодні субота, п'яте червня. Ось так виглядає Майдан сьогодні. Коломийська сотня.
На потреби намету Коломия. Добрий день, хлопці!
Доброго дня, пані.
Слава Україні!
Героям слава, пані.
Того, щоб тут дівчат запрошувати, які ваші цілі стоять?
Дівчат запрошувати?
Ні, окрім, вона запитує, окрім дівчат.
Ну, от ми будемо спілкуватися.
Як, а що ви? Ми пожартували, сказали, що запрошувати дівчат.
Ні-ні-ні, ну я ж
А як ви контролюєте?
Як вам тут живеться?
Дуже нормально.
А ви, ви особисто давно тут на Майдані? Ну ви, як вас звати?
Мене звати Саша.
А, а звідки ви родом?
Коломиї.
Ви взагалі всі тут з Коломиї?
Коломийський район.
А скільки вас тут є зараз?
Як вони саме вирішують?
тридцять чоловік.
І якщо ви вважаєте, що це не так, як
А якого віку тут хлопці?
Різно, різно.
Ну, наймолодший скільки?
Наймолодший дев'ятнадцять років.
Це ви?
На канікули, так?
Так?
Так.
Ми ж закрили.
А ви саме, ну, з Коломиї чи з району?
З Коломиї.
А в Коломиї скільки людей живе?
шістдесят п'ять тисяч.
А кінцева точка.
Угу. А взагалі в Коломийському районі, не знаєте?
Ой, вам точно не скажу.
Ні, я це просто так для себе питаю. А найстаріший у вас дядько який?
Почала
Найстаріших нас нема, ми всі молоді.
народу.
Ну, найстарший.
А, чекайте,
Ну, найстарший, я навіть не скажу.
п'ятдесят чотири роки.
О, п'ятдесят чотири.
А хто, а хто він за фахом?
У нас тут фах ніякої.
Третья сотня, в общем, они как бы, ну, за то, чтобы во многом разбирать Майдан, они организовывают общественную организацию, вот мы с ними общались, они хотят сделать это за Ц В К, вот там вот, там они помещение выделила даже местная власть, в общем, они готовы работать дальше на помощь вот военным действиям, ну, как бы АТО. Вот, и
Афганцы, да.
Афганцы, да, следующие были. Вот.
Айдаровцы.
Они только-только приехали из зоны АТО, и вот, как бы говорят, типа, нам очень не нравится, что здесь многие ссорятся, и что тут такая неразбериха, и как бы Все поразбираем.
Это все убрать.
<laughs> Он надеется, серьезно, мужчины. Вот, потом, Да, потом мы подошли сюда к э, Коломыйская сотня, в общем.
И снова туда.
Мы, да, мы были там, да?
Тоже? А,
нет, мы думали. Мы вирішили всю територію.
Надо, агрессивно? Да, они достаточно агрессивно отнеслись, потому что они сказали, что мы сразу пришли с настроем, чтобы Ну, против Майдана.
разобрать все. нам Да, мы проплачены
Ну, тут казали, що тут проплачені люди є.
Да, говорили, що є.
І навіть розповіли, як карають п'яних, наркоманів, всіх інших.
А як?
Батогами. Да.
Батогами. Казаки, да?
Перше йде попередження, а друге... Ні, вони сказали, почекайте. Ні. Це козацький обряд.
На території,
Да,
На території Майдану, на України вообще.
території Обряд. Батогами.
Они говорят, что они предупреждают. Да.
Предупреждают.
Вони борються.